Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді черговий Renault Grand Scenic 4 2019 року випуску, 1.7 дизель на автоматі. 189 тисяч рідного перевіреного пробігу, в ідеальному стані, ось такому синьому перламутровому кольорі. По комплектації у нас передні, задні парктроніки, противотуманні фари, 20 легкосплавні диски, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, ось такий тканівий салончик, чистенький, ціленький. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ось такий у нас задній ряд сидінь. Тут маємо невеличкий бардачок, два роз'єми для зарядки, прикурювач. Також передні сидіння мають поясничний підпір. Сидіння заднього ряду регулюються. Маємо також шторочки. Так як в нас це 1.7 19 рік, то тут, звісно, є AdBlue. Гума як нова, зимова. Передні, задні парктроніки. Ось такий величезний у нас багажничок, шторочка. Все в комплекті. Тут у нас така ніша, домкрат, ключ. Запасне колесо у нас знаходиться знизу. Так. Дуже класний, комфортний сімейний автомобіль. Передні та задні електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, 188 майже 9 тисяч кілометрів, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, датчик контроля смуги, клімат, підігрів заднього скла, кнопочка Еко, старт-стоп, запуск кнопки, автоматична коробка передач, електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось такий у нас центральний підлокітничок. Рухається вперед-назад. Досить глибокий, місткий. Також маємо тут два USB роз'єми та AUX. Бардачок у нас сенсорний, такий величенький, місткий.
Стан автомобіля реально ідеальний. Ось тут у нас такі шильдики Limited. Перейдемо до підкапотного простору. Маємо сервіску про обслуговування, заміна масла була в 177 тисяч кілометрів. Ось такий у нас автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Готовий до будь-яких ваших перевірок. Хочете станції, хочете будь-які діагностики, без проблем. Ми тільки за. У наявності також є великий вибір автомобілів на будь-який бюджет. І маємо доставку по Україні. Якщо у вас залишилися запитання або ви хочете придбати цей автомобіль, телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі або в коментарях. Ми вас проконсультуємо. Знаходимося у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Приїжджайте, тестуйте та забирайте.